Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову на стороні гонщика. І це в нас на час, ну, тобто на час, тобто гонка на час, гоночка на час. О, Бугаті Вейрон. Оце мені звіра дали прямо. О, щоб лідирувати першим, треба раніше 3:30 проїхати. Більше 18 кілометрів треба проїхати. На цьому звірі білому. Все, поїхали. Ого, як спойлер піднявся. Те, що треба, це означає, що можна на боком заїжджати. Ось так. Головне ні в кого не врізати, щоб я без проблем лідирував на фініші. Тобто, чим швидше проїду, без аварії я швидше проїду. Прискорюємось. Пощастило. Прискорюємось тут прямо. На прямій добряче розженемось. Ого, 360. 370 навіть. Кілометрів за годину. Я майже лечу на такій швидкості. О, поворот. Ой! Я думав, що треба тут прямо так їхати. А тут у нас уже на шосе. Менше 12 кілометрів залишилося. Тут можна на великій швидкості прямо летіти. Головне дивитись на дорогу, щоб ні в кого не врізатися. 370. Так, 320 це ще непогано. О, пікап. Спойлер опустився. Бляха-муха. Ну і керування у цього звіра.
А я зрозумів, прямо їхати. Прямо. А, шосе закінчилося. Ну, тут напрямі ми прискоримося, тільки я на обочину виїхав. 5,5 кілометрів залишилося. 380. 390. 400! Бляха-муха. Оце облом. Прям під 400 я прямо летів. Так, 3 кілометри до фінішу залишилося. Менше 3. Так, 2 кілометри до фінішу залишилося. Давайте прискоримося. Та я як літак прямо лечу. Так, я досить швидко їду. Якимсь дивом на золоту медаль прямо виборовся. Зато нас винагорода нас очікує. Нова тачка. Lamborghini Murcielago LP640. Екзотична серія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!